двадцять восьмого грудня у Кременчуці відбулась особлива футбольна подія, яка об'єднала минуле і сьогодення місцевого футболу. На полі зустрілись легенди спорту та ветерани, які творили футбольну історію.
Дуже цікавий матч, і я дуже задоволений, що є такий в наш ентузіаст і футболіст свого часу, дуже класний, який, якого любив весь Кременчук, це Ігор Мартиненко. І з його ініціативи була організована ця гра. Вона якби посвящається й тим хлопцям, які в вісімдесят восьмому році вийшли в професійну другу лігу.
Ті, хто зараз стоять перед нами, вони започаткували цей футбольний клуб. Впевнений, що гра буде яскрава, видовищна. І я думаю, і є надія на те, що ці матчі стануть традиційними.
Легендарний склад «Кремня вісімдесят вісім» вийшов на поле, щоб знову продемонструвати майстерність і згадати часи, коли команда здобувала славу для Кременчука. Серед учасників Андрій Недяк, Сергій Мурадян, Павло Паюров, Ігор Мартиненко та інші зірки того часу. Ця гра стала не лише спортивним змаганням, а й нагадуванням про важливість тих людей, які вивели футбол Кременчука на новий рівень.
тридцять шість років минуло після того, як команда майстрів сформувалась у Кременчуці у вісімдесят восьмому році. тридцять шість років ніхто не збирав, нарешті ми і зібрались, хоча тяжкий час зараз, нічого не скажеш. Невчасно, можливо, щось з війною пов'язане, але це те, що потрібно зараз для людей, хоч якось десь розслабитись. Тому я вважаю, що матч пройшов чудово.
Протистояння було захопливим і насиченим. Команди показали відмінну гру та завершили матч з рахунком чотири чотири. Можемо впевнено сказати, що футбол у Кременчуці – це більше, ніж гра. Це частина історії міста, емоції та зв'язок поколінь, які разом творять спільне майбутнє. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.